Вітаю, друзі, на каналі Batkiv Sad. Слава Україні! 14 лютого почали заготовку пилку для штучного опилення садів. Маємо такий от садочок невеличкий дерев, такі щільної посадки. Зараз покажу, скільки є пиляків. Це сорт панський. 3 роки від посадки повних. Садилися маленькими саджанцями, як хтось бачив відео на каналі, воно є. Хочу показати, яка кількість пиляків, як вони ростуть. Подивіться, от однорічний приріст, оця гілочка. От така от кількість пиляків величезна. В основному на однорічному прирості. Ось. Те, що виросло, все закладено сережками. Дуже рідко де є пагони, які можна взяти на щеплення. Заготовляємо сортів багато, пізніше розкажу. Ось такий от ящик повний пиляків, сережок. Далі поставимо їх на пророщування і зберемо пилок для запилення. Далі процес буде цікавим.